24 лютого, не знаю, якесь внутрішнє відчуття було, я фактично спав десь, може, 2 години, прокинувся десь о 3-й, зібрався і вирушив у частину.
Ми знаходились в Авдіївці, тобто в нас, в принципі, вже була ротація. Єдине, що мене постійно радувало, це те, що я знаходжусь вже в колі людей, які є професіонали, і я знала, що ми будемо просто працювати і далі.
Перше, коли я стикнувся з пораненим, це наступило на протипіхотну міну. І танчик був працював по хлопцям, на жаль, один хлопець загинув, другий отримав важке поранення, довелося його евакуювати десь 30 з лишнім кілометрів це в сторону Бахмута, що там був стабілізаційний пункт. Дяка Богу, що вони вижили і що я їх довіз живими, надавши медичну допомогу. Перебуваючи, ну, так би мовити, на чергуванні, якщо, не дай Бог, отримуємо повідомлення, що є поранений, перебуваємо на точку евакуації, обговорюємо зразу момент, скільки часу це буде займати нам, скільки буде часу займати евакуація пораненого. Медик, який його нам передає, він вже на місці, ну, під час евакуації вже надає допомогу. За можливості там внутрішньовенний доступ, зупинка критичної кровотечі, це він все робить на місці. Потім нам передають, і ми далі вже більш поглиблено оглядаємо пораненого і евакуюємо його на стабілізаційний пункт, де вже надається вже повноцінна кваліфікована медична допомога.
Ну, це добре, коли в машині двоє працює, і там одночасно ти можеш займатися цими людьми, але буває, що доводиться тобі одному, наприклад, там сидіти і сортувати, і вже визначати, хто ваші і так далі. А хлопці дуже часто прям молодці, тому що навіть там в умовах того ж там хаммера вони примудряються ставити внутрішньовенний доступ, хоча там місця дуже мало, і це надскладно. Мені не вперше вже ламати якісь, певно, стереотипи щодо жінки в армії, доводиться. Це більше через те, що просто люди тебе не знають, не бачили тебе в роботі, тому мені було досить важко перевестись в бойовий підрозділ, тому що ніхто не хоче з дівчатами працювати, я розумію, чому дівчата бувають досить різні.
Довелося недавно працювати під час евакуації поранених з Бахмута. Ну, на високому рівні дівчина. Просто я нею пишаюся, що вона така молодець, вона не боїться, вона знає всі моменти, вона тактичну медицину прекрасно розуміється, прекрасно володіє, навички на висоті, тобто я пишаюся своїм підлеглим.
В мене був такий поранений, в якого просто аж сповзли, пам'ятаю, штани, і він всю дорогу їхав і підтягував собі труси зі штанами. Я казала, не роби цього, тому що поранення було якраз близько до паху. І мені потрібна була ця ділянка, я кажу, хлопче, просто не соромся.
Типу, це твоє життя, я все розумію, але ми там з тобою весілля грати не будемо, мені все одно. Я в цьому плані абстрагуюсь від цього. Ну, скажімо так, у багатьох військових, а у медиків тим паче, чорний гумор на першому місці. І в мене іноді в таких ситуаціях з мене він ллється дуже інтенсивно, і не всі розуміють його. Була така історія з хлопцем, в якого, по суті, ну, рука на сухожилкові трималась, і він їхав, мені розказував, що його рука відстрілюється від танку, я просто її припідняла і кажу, так от же вона. Я розумію, що мені смішно в цій ситуації, але ну, він, здається, зробив вигляд, що він не поняв. Потім ми з ним спілкувалися вже в лікарні, коли його навідували, ми ще жартували, бо він загубив годинник з цієї руки і руку не знайшов після евакуації. Ми просто з цього сміялися, і насправді це дуже допомагає. Ну, або з контуженим одним працювала, він відключався при мені, напевно, рази 4. І кожного разу мені доводилось з ним знайомитись, типа, привіт, я... Але він щоразу думав, що я до нього пристаю в якийсь момент, мені просто сказав, що він одружений, щоб я від нього відчепилась. Ну, таке теж буває.
І саме більше, що переживають хлопці, якщо отримають поранення, щоб, не дай Бог, дорогий одяг військовий не зрізали, бо тому що вони заплатили за нього великі гроші.
О,
Не дай Бог ту мавку порізати. Не чіпай, я краще штани знімлю, ну тільки не ріж штани, будь ласка.
я вже великий боржник в цьому плані. Край престижен порізаний, я вже багато що порізав. Всі думають, що день перемоги – це найщасливіший день, дивлячись для кого. Мені здається, це буде день, коли ти просто видихнеш, але ти згадаєш все те, що ти втратив і скільки ти втратив за весь цей час. Цей день має настати теж, коли ти маєш згадати всіх тих, хто за цю перемогу віддав своє життя. Мені здається, це перше, що я зроблю, принаймні для себе, як зупинюсь і просто згадаю всіх, по можливості навістити могили тих, кого насправді дуже багатьох людей. Я навіть не мала можливості приїхати і провести останній путь, тому що це фізично було неможливо. Тому я б зробила так.
Погоджуюсь зі словами своєї колеги. Аналогічно. Дуже багато знайомих, багато друзів втрачено було. Так само хочеться відвідати їхні могили. Іду на ви.
Ідемо. Давай на раз, два, три. Іду на ви.
Іду на ви.